Історія про те, як на нудних державних облігаціях можна заробляти до 20% за тиждень, якщо ви маєте знання і навички.
Це випуск гривневих облігацій, який був випущений ще до повномасштабного вторгнення в 2019 році, і він має бути погашений у лютому 2025. З інформації на сайті Міністерства фінансів ми можемо побачити, що у 2021-2022 роках JP Morgan хотів включити ці облігації до свого індексного фонду облігацій країн, що розвиваються.
Тому велика кількість цих облігацій була виведена з українського ринку за кордон. І тут найцікавіше, коли почалася повномасштабна війна, за кордоном їх ціна сильно впала, тоді як в Україні вони продовжили триматися на високому рівні. Тому можна було зробити арбітраж облігацій і добре на цьому заробити. Ось вам пруфи останньої такої угоди. Клієнт купував облігації по 23 долара, що тоді було приблизно 850 гривень, а продавалися вони вже на українській